Ви дивитесь інформаційний випуск новин на нашому каналі. У студії працює Люба Яворська. Львівщину відвідає Юлія Тимошенко. Сонце і пожежі. Як вберегти ліси від полум'я. Відомий стрийський письменник святкує особливий ювілей. Про це й не тільки ви дізнаєтесь уже за мить. Українців щеплюватимуть від свинячого грипу. Міністр охорони здоров'я Василь Князевич каже, що, можливо, українців щепитимуть від нового вірусу. Це потрібно для того, щоб запобігти епідемії. За словами міністра, у розпорядженні відомства вже є такий препарат, проте він не уточнив його назву. Водночас Василь Князевич додав, що цей препарат не є вакциною, оскільки вакцини проти свинячого грипу як такої не існує. ДТП у Стрию. Сьогодні на вулиці Львівській трапилась аварія. Автомобіль «Ауді» з невідомих наразі причин врізався у припаркований на краю дороги «Форд». Від сили удару «Ауді» перевернувся, ніхто не постраждав. Хіба що автомобілі тепер доведеться серйозно ремонтувати. Лікарі та міліція встановлюють, чи був водій винуватець у нетверезому стані. Урядовий візит. Прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко 14 травня прибуде до Львова. Голова Львівської обласної ради Мирослав Сеник повідомив, що під час зустрічі з прем'єром домовились про цю поїздку. Цього дня також буде підписана угода регіонального розвитку. За його словами, отримавши такий документ, можна буде планувати галузеві програми і фінансування для їхнього втілення на кілька років, а не лише на рік, як це відбувається зараз. Чистота до Дня довкілля. Працівники Державної екологічної інспекції їздили районами області, і там, де вони побували, стало чистіше. Завдяки таким оперативним заходам тисячі кілометрів прибережних зон місцевих річок, озер та ставків позбулися сміття. Крім того, ще 415 сміттєзвалищ упорядкували. За випалювання сухої трави до адміністративної відповідальності притягнули і стягнули штрафи із 15 осіб. Сонце і сухе повітря. Що ще треба для пожежі? Лише за одну добу на території області зафіксували 5 лісових пожеж. Вогонь знищив 10 гектарів лісу. Начальник головного управління МНС України у Львівській області Сергій Дмитровський каже, на території Львівщини встановилася суха спекотна погода, що негативно впливає на стан пожежної безпеки в лісових масивах і на торф'яних полях. Найменша необережність при поводженні з відкритим вогнем у лісі і за таких погодних умов може спровокувати масштабну лісову пожежу. Нерідко під час таких займань страждають люди. Дим снує автошляхами, погіршує видимість на дорогах, а відтак зростає ймовірність дорожньо-транспортних пригод.
28 квітня на Львівщині День пам'яті за потерпілими від примусового виселення етнічних українців із земель Лемківщини, Надсяння, Підляшшя та Холмщини, а також під час операції «Вісла». З цієї нагоди на початку сесії Львівської обласної ради депутати хвилиною мовчання вшанували українців, які загинули під час депортації. 20-й ювілей. Сьогодні відомий стрийський письменник Микола Кондратенко презентує 20-те видання своїх творів. Поет і перекладач, як кажуть критики, впорався із надважким завданням. Передав українською мовою поезію російського класика Олександра Пушкіна. З видатним стриянином спілкувалися Світлана Кренців. Матеріал про це дивіться у завтрашньому випуску новин. Дивні квіти. На площі природного пасовища неподалік села Луки Самбірського району цвітуть чорні тюльпани. Ці рідкісні квіти занесені до Червоної книги, адже вони ростуть тільки у долині, що простягнулася вздовж автотраси Самбір-Львів та на Закарпатті. За словами сільського голови Марії Топільницької, цього року тут чорних тюльпанів значно менше, ніж цвіло позаторік. Вона припускає, що на них згубно вплинула липнева повінь минулого року, яка затопила всю територію, а вода з неї не сходила протягом кількох днів. Тепер, сказала Марія Топільницька, потрібно буде не менше 20 років, щоб на цій площі вповні відродилися чорні тюльпани. І це було останнє на сьогодні повідомлення. Побачимось завтра, як завжди, у цій же порі. Також не забувайте дивитись матеріали наших журналістів на сайті telelan.com.ua. Нехай вам щастить!
Є люди, які не роблять помилок, це ті, за кого думають інші. Я щодня насичую вас свіжими порціями спортивних новин, щоб ви мали про що думати і що аналізувати. В студії Олег Филик. Вітаю! Сьогодні про таке. Львівщина посіла перше місце на молодіжному чемпіонаті України з боксу. Українці стали чемпіонами Польщі з футзалу. Наші дзюдоїсти вибороли 3 медалі чемпіонату Європи. Отож, стартуємо! Львівська область посіла перше місце у загальнокомандному заліку молодіжного чемпіонату України з боксу, який проходив у Чернівцях. Львівські боксери 91-92 років народження здобули 2 золоті, 2 срібні і 1 бронзову нагороди. Золоту медаль у ваговій категорії до 69 кг здобув Іван Хом'як. Він у фіналі здолав господаря змагань Олександра Стрілецького 9-4. Ще одно золото у активі Олексія Новошкарова, який у вазі до 75 кг переміг у львівському дербі Олександра Кресулю 8-2. Крім Кресулі, срібло здобув Ігор Томілов, який бився в найлегшій категорії до 48 кг, а бронзову медаль у скарбничку львівської команди поклав важковаговик Ігор Селук понад 91 кг.
Двоє львівських футболістів, які виступають у чемпіонаті Польщі з футзалу у складі свого клубу, стали чемпіонами країни. За тур до завершення чемпіонату Польщі Олег Чеботарьов і Сергій Вацяк у складі команди «Хуртап» із міста Ленчиця стали чемпіонами Польщі. Обоє перейшли у цю команду у розпал сезону. Олег Чеботарьов до цього виступав у львівському ТВД, а Сергій Вацяк у львівській «Енергії». Наступного сезону львів'яни разом з своєю командою зможуть представляти Польщу у Кубку УЄФА з футзалу. Збірна України здобула три медалі на чемпіонаті Європи з дзюдо і посіла третє загальнокомандне місце. В українських спортсменів одна золота, дві срібні нагороди. Чемпіоном Європи у вазі до 73 кг став Володимир Сорока. Ще дві срібні нагороди отримали Сергій Зантарія у вазі 60 кг і Марина Прищепа 78 кг. Цей чемпіонат пропустив один із найкращих дзюдоїстів України, олімпійський чемпіон, борець із Івано-Франківщини Роман Гонтюк. «Динамо» заперечує змову касирів стадіону і спекулянтів. Перший віце-президент київського «Динамо» Віталій Сівков заперечив можливість змови касирів стадіону імені Лобановського та спекулянтів квитками на матч півфіналу Кубку УЄФА проти донецького «Шахтаря». Касири стадіону ніяк не можуть бути у змові з спекулянтами. У нас введена електронна система фіксації продажу квитків, і комп'ютерна програма просто не дозволить видати на руки одній особі одноразово 50 або 100 квитків, сказав Сівко. За його словами, у клубу немає правової бази, щоб притягнути до відповідальності перекупників. Людина купила квиток, це його власність, і він може нею розпоряджатися як йому завгодно. Піти на матч, викинути, продати, додав представник «Динамо». А зараз традиційно витяг з нашої історичної скарбнички. Цього дня 1938 року, 70 років тому, народився Віктор Максимович Банников, футболіст, воротар київського «Динамо» і збірної Союзу, заслужений майстер спорту. Він двічі ставав чемпіоном Союзу і двічі визнавався кращим воротарем країни. На цьому буду закінчувати. В студії працював Олег Филик. М'яч круглий, поле рівне, життя прекрасне. Вшануймося.
Партнером рубрики «Погода» на нашому каналі є медичний центр «Арніка». Завтра у Стрию мінлива хмарність, без опадів, вітер південний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 2-7 градусів тепла, вдень 18-23 вище нуля. Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завжди на варті вашого здоров'я ультразвукова діагностика, електрокардіограми, проведення лабораторних аналізів, консультації лікарів-спеціалістів, широкий асортимент медикаментів. Медичний центр «Арніка».